Всем привет! У нас на связи капитан команды «Динаміка» Юрій Коваль. Юрій, здравствуйте.
Да, день добрий.
Скажіть, будь ласка, які у вас перечуття перед фінальною грою?
Е, настрій е, рівномірний. Е, півфінали були насичені, е, вийшли, будемо показувати свою гру. Постараємося нав'язати, а там як, як піде. Це ж таки волейбол.
Ну, на, е, настрій бойовий.
Так, звісно.
Ну, е, дивіться, я е, спостерігав за вами протягом двох, чем- двох чемпіонатів, і ви дуже довго йшли до своєї мети, і, наконець, ви в фіналі. Які, який настрій у хлопців? Чи готові вони показувати максимальну гру? Чи щось їх стримує, якась відповідальність може?
Я думаю, вони готові були постійно, але не могли знайти золоту середину. Я думаю, от якраз ближче до півфіналу вона була знайдена, і це нам допомогло. Сподіваюсь, допоможе і сьогодні.
Добре, Юра, я е, хочу вам сказати, що ми дуже. Е, наша команда дуже, е, ваша команда нам дуже подобається. І взагалі всі команди-фіналісти досить сильні. Але е, хочеться, щоб ваша гра була з п'яти партій, щоб вболівальники могли е, насолодитись вашою грою, тому що гра за третє місце, на жаль, дуже швидко закінчилась. Е, Що ви вважаєте, буде три нуль чи буде п'ятихатка?
Ну, не хотілося б вас розчаровувати, але хотілося б перемогу три нуль в нашу сторону.
І пі- піти відпочивати?
Так.
Е, Дякую вам, бажаю вам гарної гри, до побачення.
Да, дякую. І вам.